Всем хай-хай!
Всім хай.
З вами я, і ви на каналі Crazy Show. Це мій друг Бодя.
Богдан.
І зараз ми якогось, да, парку.
Парку.
Я не знаю чого, в мене просто таке. <laughs> Ладно.
Вот я. І ми сьогодні хочемо розказати, де ми живемо з Сонією. Зараз покажу. Ось. Всім привіт. Мене звати Богдан. Це моя подруга Соня. Не, не питайте, чому я знімаю на її камеру, але ми вирішили зазняти відос типу вместе. Вот. Ми в парку, ми живемо в місті Чемерівці. Вон, ми сьогодні прийшли з класом е, на пікнік в парк.
На пікнік.
Так що, вот.
Сейчас мы сделаем кое-что.
А ми що-то сделаем.
Так.
Я не знаю, що, що ми маємо сделать.
Летающий листочек.
Летающий листочек.
Лети!
Ві.
Это не летит.
Вот. Наша ще одна подружка Соня.
Да.
Соня, передай привет, мы снимаем Соню видос на, на, на YouTube.
Да. Подписчикам.
Вот. Вот. Там наші вчителі сидять.
Это она.
Вон там наші ще друзья. Привітайтесь, привітайтесь. Мы снимаем видос на YouTube.
Там, коротше, там ще Артем
На мій
Мы, мы
впав.
YouTube канал.
снимаем видос на YouTube.
Добрий день.
Там
Підписуйтесь на неї. На На Соньку обов'язково треба підписатися.
Спасибо, спасибо, спасибо. Окей, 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 окей. Ходи, ходи, ходи.
А та, чуєте, Артем впав, і він тепер в болоті весь. Майже.
А ну розкажи, розкажи, хто такий Артем, наші підписники вас бачать перший раз, помахай. Ми знімаємо відос в YouTube.
На мій канал.
Ми знімаємо відос в YouTube, помахайте.
На мій канал.
Так, розказуй, який е, Артем. Ну, коротше, це наш однокласник. Розказуй історію.
Він, коротше, десь там ходив. Я чую, вже кажуть, Артем впав. Він йде то то болото, десь тут болото на шортах, коротше, хоче бути чорним, а не червоним.
Коротше, понятно.
Я це все бачила, бо я коло нього стояла. Він, коротше, стояв на стоячи.
Понятно, понятно. Вон наші вчительки сидять.
Добре.
Ми, ми з Сонею йдемо, ходи, ходи.
Ти що розказую? Він, коротше, стояв на стоячи.
Ладно, все дуже інтересно, у нас немає часу.
Раз і впав на вперед.
Якщо хочете е, знімати з нами, ходіть.
Йдемо.
Вот у нас красивий такий парк. Там у нас фонтан, який, звісно ж, не працює.
Опа, тут на сцену.
Вот там же води знімаєш парк.
Що йому працювати? О, давайте ми всі йдемо на сцену. Ми на сцені зараз для вас заснімемо відосик. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, вуві, вуві, ва, ва, ва. Бум-бум-бум. Так, так, так.
От і сцена, поїхали на неї.
Оп, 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 оп. Все, дивіться, ми вже на сцені, ми от такі от прийшли. Я люблю Чемерівці!
А що тут дуже багато?
Це спонсорувала Оболонь. Оболонь – це наш пивний завод, в... він знаходиться в нашому рідному місті.
І там мій тато працює.
Ем...
Там було десь нас
Вот. Ось це наша головна будівля, і тут стоїть така статуя. Ось тут. Ось наш парк, наша площадочка. Тут високо, однако тут високо. Вот.
Я ще боюся висоти.
Вот, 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 вот. То високо, високо. От даже дерево можна порівняти. Типа ми на уровні дерева. Ходіть, ходіть. Іть, іть, іть. Ну і так. Що ми хочемо вам сказати? Ми заснімаємо цей відос для того, щоб ви всі підписники Соні знали, е, хто її друзі. Т- Так що всім пока, до нових зустрічей. Е, зробимо вам спойлер сьогодні. М, Сьогодні ми знову запишемо для вас відосик.
Так що давайте підписуйтесь на канал, а ми всі прощаємося.
Да.
Пока-пока.
Пока!